Мої вітання усім. В даному відео покажу, як зняти передній бампер на автомобілі Volkswagen Tiguan другого покоління рестайлінг 2022 року. Роботи по зняттю бампера слід розпочинати з решітки радіатора. Відкриваємо капот, переходимо в моторний відсік. Решітка кріпиться чотирма саморезами під зв'язочку Т-25. Після того, як відкрутили саморези, беремо решітку двома руками і тягнемо її на себе. Вона вищолкується. Якщо комплектація з дистроніком, обережно знімаємо фішку, не забуваємо, повинно бути вимкнене запалення. До речі, в копілочку якісно в лапках відновлених авто після ДТП, які купуються на аукціонах Сполучених Штатів Америки, повинна бути направляюча бампера. Немає. Навіщо? Далі фари Made in China. Да, гарно виглядають, але я думаю, тисяч 50 і вони будуть не так гарно виглядати. Машина 22 року, 26 тисяч кілометрів пробігу. Ну, ось так, майте на увазі. Далі переходимо в кольосну арку. Відкручуємо трьома саморезами, кріпиться подкрилок до бампера стандартними ваговськими саморезами. Далі знизу відкручуємо саморез, який фіксує розширитель арки, і відщолкуємо на себе розширитель арки. Ось так виглядають кріплення. Обережно, щоб нічого не поламати. І далі ось у цьому місці бампер фіксується до направляючої таким самим стандартним саморезом. Відкручуємо, і бампер освобождений. Ну що, бампер знятий після того, як відкрутили усі саморези у нижній частині. Переходите ось у ці міста, вищолкуєте бампер на себе з направляючої. Ось так виглядають кріплення. Обережно на себе, щоб нічого не поламати. І вдвоєм з напарником знімаємо бампер. В кого комплектація з парктроніками, то відключайте парктроніки, в кого без, то цього не потрібно робити. Усім, кому сподобалось відео, кому було полезне відео, ставте лайки, поширюйте та не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую.